Доброго ранку, всіх вітаю. Понеділок, двадцять сьоме травня. Як завжди, карта на цей тиждень з двадцять сьомого по друге червня. Обирайте свій варіант, перший, другий, третій. Подивимося, який тиждень у нас з вами буде. Перший, другий, третій. <clears throat> Давайте дивитись. Перший варіант. Так, ну тут дивіться, ваші мрії, думки, плани, надії – це все реально. Хоча і падає карта ілюзій, але вона натякає на те, що в поєднанні натякає на те, що це все одно е, реальність. Треба повірити, перш за все, в себе, і також у вас повинна бути віра в вищі сили. Просіть допомоги, і вам прийде якась підказка. Другий варіант. Другий варіант. Башня та колесниця. Ну, дивіться, два вищих аркани вказують на те, що дійсно можуть бути зруйновані плани на цьому тижні. Те, що ви планували, те, на що ви надіялись, може піти все не так, як би вам хотілося. Ну, але це життя, нічого страшного, сильно не засмучуйтесь і робіть своє, йдіть далі. Ця карта руху вказує на те, що, щоб не трапилось, треба все одно рухатись вперед. Також попередження в поєднанні цих карт, будьте дуже уважні за кермом. І третій варіант. Третій варіант. У нас тут дві дев'ятки, дев'ять жезлів та дев'ять мечів. Дивіться, яка карта дев'ять мечів. Це карта страху, це карта емоційного виснаження. Вам чогось страшно, ви чогось боїтесь, у вас безсоння, погане самопочуття. Ну, ось таке щось може бути на цьому тижні. Дев'ять жезлів вказує на те, що тиждень буде досить важкий. важкий. Це як тиждень, знаєте, буде вас випробовувати на вашу стійкість, на вашу міцність, на ваш емоційний стан та на вашу стабільність емоційну. Буде досить важко по цій карті, але вона ще вказує на те, якби, як би не було важко, все одно все витримаєте, впораєтесь. Ось такий тиждень. Не можу сказати, що він якийсь такий легкий. Ну, що маємо, то маємо. Сподіваюся, кожен для себе знайде якусь підказку та вихід із вашої, вашої ситуації. Всім бажаю всього найкращого. На все добре.